Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Сьогоднішнє відео почну з цього столика, де розташовані великі орхідеї. Великі, з розлогими листками. Гляньте, це орхідея Будапешт. Оце моя рука, а оце такий величезний листочок. Така сама велика леді Мармелад, азіатський корал, Сюрфсонг, Преті Романс, їх тут багато є. І влітку, навесні, восени їм вистачає світла. А от зараз в зимову пору вкрай мало, тому вони практично не цвітуть. І ось що я зробила. Десь місяць тому я придбала лампу. Ця лампа має 25 Вт. Ну, можливо, це небагато, це, мабуть, замало для такої площі. Ну, але наразі буде так. Але ж лампу я придбала, а постало питання, як же ж її закріпити. Ходила, думала, щось нічого на гадку мудрого не спадало. Коли дивлюся, стоїть тринога, штатив, з якого я знімаю відео. І що ви думаєте, цей штатив просто ідеально підійшов. Тут я закріпила його. Ось тут ми ставимо смартфон, і тут ідеально можна пристосувати оцю лампу. Звичайно, це тимчасове, хоча знаємо, є таке прислів'я, нічого нема постійнішого, ніж тимчасове. Ну, але все ж таки мені це доведеться зняти, тому що далі треба проводити зйомки. Хто тут цвіте? Тут цвіте фронтера. Дівчата, якщо хочете орхідеї безвідмовної, яка буде вас постійно тішити, а сама буде лише задовільнятися, коли є трошки світла і є <laughs> трошки чистої водички для неї, оце вам сюди. Надзвичайно вдячна орхідея. Ви знаєте, вона може не така красуня, як решта, там така як дикий кіт, але, як на мене, вона ще вдячніша і має довготриваліше цвітіння, ну, принаймні у мене, ніж дикий кіт. Вона цвіте постійно. Ой, десь я була позаторік її, здається, придбала, чи торік, я вже забула, відквітлою. І з того часу вона постійно квітне. Випустить квітонос, потім вона її дорощує, потім вона їй треба трохи відпочити, відпочиває вона буквально десь до місяця і знову видає квітоноси. Оці квіточки, такі жовтим, оцей жовтий відтінок, він є на початку, дуже милий, дуже гарний.
Дуже вона невередлива, така собі скромна дівчинка і дуже працьовита. Тут якась білявочка квітне. Літом вона мала набагато більші квіти. Я думаю, що ці малі квіти – причина того, що їй не вистачає світла. Власне, не вистачало. Але ж те, що лампа діє, ось я зараз вам покажу на прикладі Леді Мармелад. Леді Мармелад квітує від літа. Вона має каскадне квітіння. От, частина вже, звичайно, давно відквітла. Потім якась така дивна квіточка була, така дещо потворна. А оце відколи вона отримала світло, ця орхідея, знову дивлюся, починає нарощувати пуп'янки. Ось оце буквально вчора-позавчора оця краса розпустилась. Дуже гарний сорт, дуже гарні квіти, дуже ніжні, дуже делікатні і, <laughs> як я завжди люблю казати, вусаті. Бачите, вусики, які закручені. Ну що, переходимо до іншої частини відео. Отже, ми перейшли, так би мовити, на інший знімальний майданчик. І я хочу сьогоднішнє відео зробити за результатами своїх попередніх відео, там, де ми якісь робили різні маніпуляції з орхідеями, і я обіцяла показати, що з цього вийде. Першою героїнею сьогоднішньої розповіді буде орхідея Голді. Хто пригадує, це десь місяців, може, зо два було, або й більше. Ми знімали оцю орхідею, мені віддала моя товаришка. Там було дитинча, вона була така замучена, м'якенька. Я відділила від материнської рослини дитятко і обидві рослинки посадила в мох. Почнемо з дитяти. Як бачимо, йому добре тут. Ось з цими корінцями ми садили її. Вони, бачите, ростуть в активному рості. Вони й тоді були в активному рості, але вони, ось, мені здається, досі десь були. А тепер вони виросли і продовжують рости. Тут є корінець. Ось там, не знаю, мабуть, не видно. Теж зеленіє корінець, я її полила сьогодні. І цей листочок уже виріс після пересадження.
Дехто стверджує, що молоді орхідеї гинуть у мосі. Можливо, неправильно метод поливання, тому що не треба тримати у постійній волозі. Знову ж таки, треба поливати так, як азіатські орхідеї поливають в теплицях. Вони висаджують їх мох сухий, поливають, проходить деякий час, вони висихають, вона має висохнути добре, знаєте, ясно, щоб коріння не втратити, але ж мох має бути такий сухенький, знаєте, коли натискаєте, ну, на оцей стаканчик, мох має рипіти. І потім знов поливайте. Я поливаю проливом декілька разів, ну, два-три рази, щоб намокло. І потім оцю скляночку нижню я знімаю, там є дірочка, щоб була вентиляція повітря. Ну і за деякий час вона стоїть під лампами, ця орхідея, за деякий час вона висихає і знову те саме. Ну, звичайно, взагалі-то я скажу, що це дитятко гарно росте. Ну, але, звичайно, це дуже довга історія. Ви знаєте, мені щось не стає терпцю. Я коли дивлюся, де ж то той час, коли воно підросте і буде квітнути, мене збирають страхи. Є дівчата, що вирощують діточок з 1,7, з 2,5 взагалі легше, зі фласок вирощують. Я захоплююсь просто, просто ними. Ви знаєте, ну, не знаю, може, я ще колись дійду до цього. І матуся. Матуся теж росте у мосі. Внизу я зробила тоді ось такий з керамзиту дренаж, посадила її в мох. Вона м'яка була, тоді надто м'яка, як ганчірочка. Ну, я не можу сказати, що це листя стало аж надто тверде, тому що кореневої системи там практично нема. Оцей корінець щось теж йому не дуже добре. Він спочатку був в активному рості, був зелений. Тепер, дивлюся, він якось зм'як. Ось цей корінець тоненький росте, але ж ось тут, не хочу дуже туди глибоко залізати, бачите, виріс не так давно корінець новий, і це, напевне, буде, бо там більше коріння нема. Це буде чи не основний корінь, за рахунок якого вона буде брати вологу. Ну і виріс, я, ви знаєте, не пригадую, Чи цей листок був? Мені здається, що він почав рости після пересадки, і там ще один у центрі маленький листочок росте. Але це ще не все. Я спеціально лишила квітонос. Зараз вам його покажу. Думаю, хай вона підпирає цей квітонос листочки, щоб вони м'які, знаєте, не падали. Тому що коли вона опускає листочки, потім важко підняти їх. В тому розумінні, що вони вже так, знаєте, стирчати не будуть. Ну, та й стоїть вона собі під лампою, стоїть на стелажі, я особливо там не придивляюсь, полила, пішла. Коли якось дивлюся, що це видніється? Гляньте, що видніється. Вона дуже така активна. Тітонька на діточок. І ось нова діточка. Ось тут росте. Бачите, один корінчик, уже другий корінчик. От така собі Голді. Ну, знаєте, я не знаю. Так само і про неї, скільки буду я чекати, щоб вона підросла, щоб вона випустила квітонос, ну, тому що нащо орхідеї ми вирощуємо. Основне наше завдання – це добитися квітіння. Ну, вже як буде. Але ж бачимо, теж її проливаю тим самим методом, полила, висохло, рипить, знову поливаю. І бачите, у мосі також ростуть вони непогано. Є думка, що треба живий мох їм давати, що вони тоді так добре ростуть у живому. Повірте, орхідеям абсолютно однаково, чи мох живий, чи не живий. Добре, наступна героїня. Хто пам'ятає, так само було відео, де я видобувала листочок. Орхідея впала, десь не в мене, я так прийшла до висновку, що вона, напевно, в крамниці падала. Була тріщина, і з тріщина щось таке невідоме вилізало і не могло ніяк вилізти. Тоді я зробила операцію, я підрізала ось цей листок, і подивіться, цей листок ми вивільнили, він почав рости, ну дуже він трошки поріс. Як тільки йому вдалося відчути, так би мовити, свободу, він почав нарощувати другий листочок вже з центру росту. Таким чином я врятувала точку росту, і пішов рости ще один листочок. Мені дівчата писали, що це, напевне, буде квітонос з точки росту, що мене зовсім не тішило, бо я не люблю. Орхідея – це для мене вже закінчення.
Хто би що не казав, потім, безперечно, вона квітне, ну ці дітки, це довга історія. Я до діточок цих ставлюся якось так, не сильно в захопленні я від них. Ось, і є надія, що потім з цього листочка буде продовжуватися ріст. Звичайно, що зовнішній вигляд уже її таким важко назвати презентабельним через оцей листочок. Але ж ми врятували, тому що цілком могла вона загинути. Сподіваюся, що десь отут з цих пазок, десь туди ближче до весни, вона дасть мені квітонос. І нарешті ще одна красуня, нове захоплення. Ви знаєте, це вже як захопився цими орхідеями, то це вже надовго. Хтось цимбідіуми вирощує, хтось ванди. От, а мене спіткали камбрії. Камбрія – це, так би мовити, промислова назва цих орхідей. Вони називаються онцидіуми, ще це гібриди. Я ще достеменно не вивчала їх. Колись у мене була камбрія, але якось вона заквітнула, а потім щось якось, я щось, знаєте, до неї не знайшла підходу. Щось вона стала пропадати. А коли, знаєте, орхідея чи якась інша рослина вже надто вередує, я, знаєте, часом втрачаю <clears throat> з такої рослини інтерес, цікавість. Ну, не можна покласти своє життя на якусь рослину, яка не хоче рости. Ну, не хоче рости, ну, то доводиться прощатися. Це вже друга камбрія. У мене є ще десь восени я придбала в Епіцентрі. Наразі вона ще так думає. Дуже така була сильно занедбана. Ця дещо кращому. Правда, я вже тут обновила листочок. Це не думайте, що це якась хвороба. Це я так раділа нею, поклала на підвіконня. Якось воно так звисало, йшло гаряче повітря від батареї. І це такий опік. Не знаю, чи це її зрізати, чи може не чіпати. Вона має квіти. Гляньте. Вони вже відквітають. Ну, до чого вони цікаві, такі дивні. Подивіться, ці губки, такі як такі спіднички.
Я коли заходила в крамницю десь місяців з півтори тому, якраз привезли ці камбрії. Вони були по 600 гривень. Ну, я не знаю, ви розумієте, дві бульбочки, отака собі рослинка, ну, я не знаю, ну, треба бути вже не знати, яким любителем, тим більше вона і квітне, ну, гарно вона квітне, ну, мені здається, що 600 гривень вона не вартує. Ну, тим не менш, безперечно, що є прихильники і поціновувачі цих рослин. І бачите, тут лише дві бульби. Знову ж таки, моя перша камбрія, яку я придбала в Епіцентрі, десь років 4, тому 5, напевне. Ви знаєте, вони мали значно більше бульб. Вона мала там, напевне, зо три великих, зо дві маленьких, один весь горщичок у бульбочках. Ну, а тепер це все дуже економно. І продається, дивлюся, отак по дві бульби. Це теж довга історія, тому що квітнуть лише молоді бульби. Ось ця бульбочка вже не буде квітнути. Тут хіба що сподіватися, тому що от звідси, з цих бокових листочків, виходять квітоноси. Тепер треба чекати нарощування молодих бульб. Ну, а це буде довго. Тому часом такі, знаєте, недобросовісні продавці, я дивлюся в інтернеті, на Олексі продають одну бульбочку. Ну, це, знаєте, це дуже велика лотерея, тому що бульбочка може загинути і, зрештою, чекати, поки вона виросте, теж треба буде дуже довго. Я почала думку, не закінчила. Вони коштували по 600 гривень. А це я декілька днів тому зайшла, дивлюся, вона стоїть на підлозі, ну я вже розумію, хоча вона ще квітнула. Ось так, дивіться, вона має квіти такі вже дещо повідпадали, якісь маленькі нещасні там на горі. Питаюся, скільки 100 гривень. Ну, я не могла пройти попри цю оціночку за 100, от шкода мені лише цей листочок, ну, якось будемо виходити з ситуації. Ось такі мої орхідейні справи. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтесь. До нових зустрічей. На все добре.